Вітаю, друже.
Мама буде рада. <laughs> Дякую.
Мамі найкращі побажання. Друже, представся, будь ласка.
А, Сторчак Антон, позивний Аїст. Да, мене більше знають як Аїста, тому що я так в основному людям представляюся і цивільним, і, і не цивільним, і військовим. А, медик, взводний медик, двісті п'ятий батальйон, двісті сорок перша бригада.
Тобто елітна, елітний печерський батальйон самого центру Києва.
Спецназ ТРО. <laughs> Так.
Друже, розкажи, що ви робите у Бахмуті, скільки часу ви тут воюєте?
А, ну, що ми робимо, насправді всім відомо, ми захищаємо мирний сон українців <laughs> всієї країни, в першу чергу своїх родин, звісно. А, скільки часу? З середини січня по, ну, майже вже середину березня, два місяці без м-, невеличкої кількості. Да.
Да. Розкажи, будь ласка, про бойовий шлях, які в тебе тут були дійсно найважчі дні.
А, саме про Бахмут, да, тому що Бахмут – це не перше відрядження, перше було Сєвєродонецьк.
Да. Да.
І, в принципі, той досвід, який ми там отримали, він, звісно, звісно, абсолютно він знадобився тут. Але, ну, не можна порівнювати ці два відрядження, тому що це <clears throat> по бойових діях, по характеру бойових дій це абсолютно дві різних, два різних театра а, воєнних дій, і інтенсивність стрілкотня, е, кількість арти, вони прямо протилежні одна від одної. А з найважчих, ну, мабуть, днів таких це було шістнадцятого січня і двадцятого січня. Це буквально <clears throat> перших два тижні, як ми зайшли. І, м, великі штурмові дії. А, з точки зору організації така нерозберіха. А, і видно, що орки, мабуть, це якось все це відчули і попритискали нас з наших позицій. шістнадцятого січня найважчий день був, насправді найважчий день. Один з найважчих в житті, тому що так, якщо покласти руку на серце, то я вже з життям прощався. Е, дуже сильно продавили лінію, і ми там просто чудом вистояли. Чудом вистояли три чи чотири спостережних пункта. От, ем, готувалися, в принципі, вже до, до останнього штурму, тому що відходити нам було, ну, це не той... Ну, це був не наш варіант відходити. Ми гоя-, готувалися там стояти до останнього. Важко було надзвичайно. Я не можу передати це на камеру, е, той емоційний стан, який був там. І, не знаю, врятувало нас, мабуть, якесь чудо, що орки на четвертий штурм не пішли. І потім, е, через там деякий час, коли ми ніч перестояли, переночували, е, така маленька-маленька така надія з'явилася, що ми <clears throat> зможемо цей день пережити. Ну і, да, потім уже якось більш-менш нормально було.
Що це були? Контактні бої на близь, ближній дистанції?
В основному, да, це були контактні бої на ближній дистанції, тобто там уже доходили до кидків гранат, там уже ми воювали, тобто це в районі двадцяти метрів ми вже воювали. Там за бар-, за парканом, тобто орки вже за парканом були.
Ем, багато втрат. Це шістнадцяте січня, це був один з днів, там, де ми понесли найбільше втрат, найбільше двохсотих і і трієчок. Ну, трічки трьохсоті, значить, просто їх так легше називати. Е, так як медик, я займався в основному евакуацією, і під час артобстрілів це було ускладнено, але, в принципі, ну, ми там змогли дочекатися якогось такого проміжку часу, коли змогли під'їхати автомобілі, ми це все вивантажували. Це взагалі окрема історія, як ми вивантажували через вікно поранених з черепно-мозговими травмами, які ще розмовляли. От, Тигру окремий привіт, якщо побачиш, я все, все є, твій медальйончик а, на місці.
Розкажи, друже, твої дії в цьому бою.
А, поки а, про шістнадцяте січня, да?
Да.
Про, чесно кажучи, це вже досить так давненько було, півтора місяці майже пройшло з цього часу, і ну, я зараз намагаюся згадати це все. Ну, ем, дивіться, в основному це утримання позицій, в основному це стрілкатня в бік ворога або в імовірний бік ворога. Е, плюс, коли доходить діло вже до е, дуже близьких контактів, це е, в основному робота гранатами. І як тільки трієчки появляються, так як я був єдиним медиком на позиції, ні, ну правда, тоді ще був у нас іще один медик, але ми були на різних ділянках фронту, і на своїй, своїй ділянці я був єдиним медиком, тому всіми пораненими далі вже займався я. Перев'язки, зупинка кровотечі, стабілізація стану і викликання і організація евакуації. Якщо є можливість підве-, під'їхати на автомобілі, то ми, відповідно, це до автомобіля доносимо. Якщо автомобіля немає, то ми будемо виносити їх на ношах на точку евакуації. От приблизно така схема.
Тобто ти вів особисто бій з автоматом
Безумовно, так, так, так.
і при тому рятував життя товаришів.
Е, ну, по черзі, да. <laughs>
Скільки людей ти врятував того дня?
А, я зараз треба згадати, ну, по-моєму, десь чотирьох. Чотири поранених а, ми обробили і винесли. А взагалі за весь час роботи я собі приблизно, коли я, ну, в своєму щоденнику я там писав, хто, ну, скільки, скільки поранених і фіксував якісь е, дані, то у нас приблизно кожного дня, ну так, в середньому кожен день один поранений був. І це значить, що десь близько п'ятдесяти, п'ятдесяти людей я вже якось, ну, врятував.
Угу. п'ятдесят людей, да, от людина, бачите?
Ну, плюс-мінус, да.
Да. А ким ти був до двадцять четвертого лютого? Чи був в тебе якийсь військовий досвід до того?
Ам... Ні, до двадцять четвертого лютого військового досвіду абсолютно точно ніякого не було. Е, ай ті, айтішник. От я в мирному житті займався розробкою програмного забезпечення. Я сподіваюся, що я до цього повернусь.
Яка компанія?
<laughs> ЄПАМ.
Компанія ЄПАМ. Наша повага вам за те, що такі кадри у вас. Дай Бог вам розгорнутись після перемоги ще більше, і кадри у вас просто надзвичайні.
Будемо старатися.
Дивіться, п'ятдесят життів українських воїнів врятував програміст ЄПАМ.
Ні, ну це так, це, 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 це сказано занадто сильно, тому що <clears throat> насправді, дивіться, я просто можу розказати, я розкажу, ні, я розкажу, як є.
Да. Зараз будуть скромності трошки. Да.
Медик – це не Господь Бог і не ангел. Е, Ми не можемо витягнути людину з того світу. Ми можемо, <clears throat> скажімо, підвищити шанси на виживання. Тобто, якщо, наприклад, людина втрачає кров, то ми можемо цю кров зупинити. Якщо людина там, наприклад, не дихає, ми можемо перевести їх в якесь стабільне положення, коли вона почне дихати і е, повітря почне поступати в організм. Але якщо є рани несумісні з життям, то як, який би там медик не був, е, ну, скажімо, талановитим, він нічого не зробить. Тому, ну, не, не треба думати, що ми там е, сильно, як сказати, м- рятуємо, прям рятуємо, рятуємо сильно життя. Ми підвищуємо шанси людей на виживання. От я б так сказав.
Добре. Підвищив шанси на виживання п'ятдесяти бійців у бою.
Да, так можна сказати. Так можна сказати.
Да, друзі. Ну, це програміст, який вимагає чітких визначень у своєму житті, у своїй роботі, чіткі критерії, кей пі ай.
Так.
А ось тому я думаю, що це, ці, ці якості дуже, м, і на війні вони застосовуються.
Абсолютно точно. Можу сказати, знаєте, є а, досить спільна така риса, яка айтішнику допомагає на війні. <clears throat> Айтішник, коли в, в своїй роботі стикається з якоюсь незнайомою технологією, ну от там раніше ти з цим не працював, а тепер тобі, тобі доводиться працювати з чимось незнайомим. І ти такий, окей, будемо розбиратись. Тобто, от окей, будемо розбиратись, цей принцип, він і на війні теж дуже класно працює, тому що, ну, так сталося, що я тут не тільки займаюся якби медичною допомогою, я тут навчився працювати з інженерними боєприпасами, я тут навчився стріляти з, з підствольного гранатомета і так далі, тому подібні. І от коли ти починаєш стикатися з цими речами, які ти не робив, і далі оцей принцип «окей, будемо розбиратися», він допомагає далі якби, ну, розширювати свій потенціал. Отак.
Да, друже, це вражає. Розкажи про своїх товаришів, хто тебе вражає тут, оскільки ви пройшли, чому питаю? Тому що батальйон вже має велику репутацію.
Угу.
Ви пройшли, ви елітна печерська, печерський підрозділ з центра Києва. Ви були в найважчих місцях у Сєвєродонецьку, е, і зараз ви у Бахмуті, теж на найважчій ділянці.
Угу. Так.
І є вже великий бойовий шлях. І, знаєш, дуже багато підрозділів цієї великої напруги багатомісячної не витримують, великі втрати у різних підрозділів.
Угу. Угу.
Завдяки кому дійсно у вас така боєздатність? Завдяки кому і чому?
А, ви знаєте, я, я не можу когось конкретно виділити, тому що я не хочу ображати хлопців, е, тих, кого я, наприклад, не, не назву. А, тому що кожен із нас, кожен із нас, кожен, хто зараз на позиції, <clears throat> намагається робити, і, ну і я в тому числі, ми намагаємось робити свою роботу, а по факту війна – це робота. Це, ну, така нам дісталась робота, от такий час. Ми намагаємося це робити на, якомога найкраще, як ти можеш це робити. І, мабуть, це дає якісь свої результати. Я скажу, хто на нас вплинув. А, Батальйон «Свобода», насправді. Я, я не відкрию тут ніяких секретів, батальйон «Свобода» на нас вплинув. Тому що вперше, коли ми були зелені і нульові хлопці, і попали в бойові дії, і попали під крило е, хлопців, які вже повоювали, ем, от вони нас якось поставили в стрій, показали, що головне, скажімо, як так культурно сказати, м- не обделаться. От в бою головне не обделаться. Утримуєш позиції, спокійно собі воюєш, робиш свою роботу і от не, не тікаєш. От не тікаєш. От, от не тікаєш. Не, не знаю, як це ще сказати. А секрет е, утримання позицій дуже простий. Е, Тебе потім командування відправить їх штурмувати. Коли це ти собі це уявляєш, ти кажеш, ні, я звідси нікуди не піду. Все, я тут буду стояти, поки підкріплення не підійде. От і все. Тому от батальйон «Свобода», да, я для них, от вони для нас, вони ем, на нас зробили найбільший вплив. І потім, коли ми тут уже в Бахмуті стояли на позиціях, і до нас заходили хлопці мобілізовані, буквально от там два-три тижні тому, ну ладно, не два-три тижні, а може місяць, півтора місяці тому, з от такими очами, і сказали, а ми перший раз. І коли музей до нас приходив, він сказав, ну тепер ви свобода. І так, окей, понятно. І все, і давай розказувати, що, де, куди, що робить, що не робить. Ну, от так от. Така відповідь.
Да. Друзі, е, бригада Нацгвардії тридцять вісімнадцять, в складі якої батальйон «Свобода». Бачите, ваша добра справа живе.
Живе.
Да, і ось такі досвідчені воїни працюють і далі передають вже цей досвід. А, да, друже, ну, я тобі дуже вдячний за твою роботу, за те, що ви з побратимами тут дійсно тримаєте позиції як треба, і робите все можливе для захисту Бахмута.
Стара, стар, стараємось. Стараємось, стараємось.
Дякую, друже. Слава Україні!
Давай кулаками отак.
Давай!
Героям слава!